Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя і дивимось на один день. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Ви знаєте, ви будете розглядати якусь зовсім для вас нову інформацію. Настільки нову, що ну, от якось ви весь час будете до цього повертатись. І ця інформація більш, більш за все для багатьох з вас, вона матеріального характеру. Коли вам щось треба завершити, десь крапку треба поставити, і це можуть бути якісь домовляння з кимсь, ну, з ким ви там можете мати спільні фінансові справи. Там, може, по роботі хтось, може, з родини хтось. Це буде важливо для вас, бо вам як треба те, що є, обнулити повністю. І якщо і починати нове, то якось зовсім не, не спираючись на те, як воно було раніше. Далі, сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Давайте побачимо. Угу. А, ви знаєте, тут без всяких там... Ні, тут будуть зміни. Дивіться, тут як завершиться щось одне, і це буде для вас дійсно гарно. Те, за що ви тримались у сфері кохання. Ну, якщо, наприклад, тримались за свою свободу, то ви її будете втрачати, буде поряд з вами інша людина, і я не скажу, що це погано для вас. Якщо, наприклад, була якась складна ситуація у стосунках, то вона буде завершуватись. Тобто тут навіть якийсь період добігає кінця. Цілий період, за який ви вже так, знаєте, звикли триматися. От воно так і все, ніяк по-інакшому. Але ні, тут вже щось будуть зміни, ну просто от зовсім якось воно Вас посилює. Це не виглядає так, що ви дійсно от там щось втрачаєте. А це ситуація, в якій ви втрачаєте тільки те, що ну, воно просто для вас вже не корисне, як складно вам дається. Давайте побачимо дії чоловіка, може нам так більш буде зрозуміло, про що там для вас мова. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Тут щось трошки суперечливо. Дивіться, він про щось дізнається і він буде сперечатись. Коли дещо навіть нафантазує собі, сімка кубків у нас тут. Як знаєте, буде кілька варіантів, і він не буде знати, що обрати. І взагалі-то до вас дуже тягне, а він сперечається з собою ще. Внутрішньо він сперечається. І щоб так от зізнатись вам в тому, як сильно його до вас тягне, він не може. А особливо, якщо ви та жінка, яка, як знаєте, от ви зайняті собою, своїми якимись справами, ви не дуже, вас не дуже багато біля нього. От через таке його ще більше до вас тягне. Тут таємна жриця виходить. І тут, знаєте, така жінка, яка, вона не дуже зосереджена на стосунках. Вони їй не дуже то й потрібні. І от саме тому, що вона весь час не думає про чоловіків, а вона більш зосереджена на собі, на своєму внутрішньому світу, на своєму розвитку, вона ще більше цікава чоловікам. І тут навіть, знаєте, може відчувати вашу, може знає точно, що ви езотерично розвинута людина, а може про щось здогадується, але, знаєте, як та ну не може бути, та ні. Знаєте, отакі от сперечається трошки з собою. Цікавість до вас є, і вона така, не те, щоб там така якась маленька, це хочеться бути поряд з вами, хочеться бачити вас, знати про вас. А особливо, що ви там собі таке думаєте, бо у вас дуже часто такий, знаєте, трошки загадковий погляд, ніби ви скрізь нього дивитесь, ніби ви знаєте про нього все, але нічого не кажете, ніби ви от просто бачите щось таке, що йому невідомо, а вам як на долоні. От такі думки про вас.
Дії жінки у бік чоловіка, давайте побачимо. Дії жінки. Жінка щось себе тут буде стримувати, хоча дуже хочеться такий шкандаль влаштувати цьому чоловікові. Багато роздумів і величезну силу має перед цим чоловіком, як владу на цього чоловіка має. Дійсно може так трошки йому виказати за щось. Угу. Ну, такі дії. Хай буде готовий. Не показала, на дні колоди король жезлів був, а вийшла королева мечів. Тож, знаєте, він з бажаннями, там, з якимись своїми мріями, ідеями, а вона така дуже зосереджена пані. І вона вся в собі, вона там щось собі таке знає. І так, знаєте, хочу тобі бошку знести, але стримаю себе трошки поки що. Давайте далі. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? М? А що тут за закритою картою? Угу. Ну, зміни будуть, дивіться, щоб ви бачили, вона з обидва, обидва боки, вона така закрита карта. Е, дійсно, тут повстанете ви перед вибором, але поки що, ну, дещо треба буде змінити вам в роботі. Але поки що, знаєте, це як до кінця недомислена тема у вас. Ви, у вас ще багато такого, що ви не розумієте собі. Може, щось вас лякає, може, наприклад, вам треба з кимось поспілкуватися, але ви не знаєте, як почати розмову. Чи, наприклад, вам десь треба відвідати якийсь кабінет там, чи щось ще, ви не знаєте, як себе туди налаштувати. Ну, тобто, вибір все ж таки ви зробите, але от як на зараз, то на тонкому плані щось воно відбувається, щось змінюється для вас, але остаточного варіанту поки що ще нема. І тому нам не показують, закривають поки що цю тему. Кажуть, не час ще, не лізь туди.
Давайте далі. Що важливо прийняти? Що вам важливо прийняти в цей день? Що завтра? Ой. Угу. Все ж таки, десь ви зробите вибір, ви почнете рух в якомусь напрямку і так, знаєте, ну, я так бачу, я так відчуваю, я так буду робити. Це буде справедливо, те, що ви собі налаштуєте, і той напрямок, який буде обраний вами, це цілком і повністю справедливо. Це може бути з якимись, наприклад, органами пов'язано. Це може бути з юридичними якимись там справами пов'язано, або взагалі з якимись документами, судові, наприклад, справи. Це та тема, яка вами вона обрана, а комусь або вам, навіть і вам так може бути, треба буде ще домислити те, що ви озвучите. От на це звертайте увагу і приймайте, як є. Бо це, як, знаєте, вузлик кармічний. Ви підійшли до нього, вам його треба або розв'язати, або ще дужче затягти. Тобто робіть, і ви як відчуєте, як далі рухатись. Далі, від чого відмовитись краще б за все? Від чого вам відмовитись? Якась ситуація з минулого, яка у вас вже викликала суперечки внутрішні. От відмовтесь, бо у вас буде нагода, знаєте, як можливість пропрацювати цю ситуацію, можливість якось додати контролю по цій ситуації, коли ви, керуючись досвідом минулого, тут, тут може бути два, дві відповіді. Або ви собі допоможете, ну, знаєте, як отримати певний урок, певне знання і певну позицію надалі по життю. Або ви комусь з своїх родичів допоможете в чимсь розібратись.
Відмовтесь просто від просто, от коли ситуація з минулого вас вибиває по енергіях, коли ви просто от психуєте, ви просто чимось незадоволені. Все ж таки це цікава тема для розбору, і вам це потрібно. Чому так сталося? Що далі з цим робити? Чому ви ввійшли в такий урок? Чому вас повернуло в такий урок? Бо це може бути взагалі ситуація, яка не перший раз в вашому житті трапляється. Ну, десь щось там вам треба буде крапочку поставити. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути цей день? Десь шкодувати будете, от якась можливість, ви за нею будете шкодувати. Коли, знаєте, от, от та можливість могла мене вивести ну, там, до більш впевненої позиції по фінансах. Та можливість давала мені кращу позицію по фінансах. Але недовго, недовго шкодуйте, бо вам ця ситуація, ця можливість надається знов. Ви ж засмутились минулого разу, то ось тобі можливість зроби так, як ти хочеш, і не шкодуй, і не сумуй. Далі порада від вищих сил. Давайте побачимо. Порада від вищих сил. Угу. Так, роби все по справедливості. Тут у нас показують короля кубків. І, знаєте, буде якась пропозиція від такої людини до вас. І вам треба зосередити увагу на рівновазі. Що б він там не пропонував, ви повинні бути в однаковій позиції з цією людиною. Тоді все гаразд буде. Тоді та можливість, яка з'являється, вона спрацює. Якщо будуть якісь перекоси, то це не буде для вас взагалі якось так, знаєте, корисне. Ну, і все. На цьому я закриваю це відео. Всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. І давайте побачимось знов в нових відео. І всім дуже дякую за ваш зворотній зв'язок. Всім пока.